Мене звати Яна Самко, я журналіст, який працює вже понад десять років, переважно більшість частина на півдні України. І останні шість років саме я працювала як херсонська журналістка, тому окупацію і повномасштабне вторгнення, власне, я застала у Херсоні. Зараз я працюю в медіаплатформі «Інтент» саме за херсонським напрямком. Я продовжую освічувати новини як лівого берега, який залишається досі під окупацією, так і правого берега. Момент, який найбільше запам'ятався, їх, напевно, два. Один пов'язаний з тим, коли зайшли російські військові до Херсона, бо це було дуже несподівано, і це було лише там через кілька днів після повномасштабного вторгнення, ми нічого не очікували. Вважалося, що ось зараз, зараз все це закінчиться. І коли ти усвідомлюєш, що вони зайшли, вони почали, почали стріляти по житлових будинках, ти сидиш на підлозі у ванній кімнаті, ти нічого не можеш з цим зробити, бо ти не знаєш, куди вони далі будуть стріляти, в яке вікно, в який поверх, в який будинок прилетить. І це було дуже страшно. Я в той момент дійсно майже прощалася з рідними, з друзями в повідомленнях. І найбільш складний момент – це момент виїзду, полишити свій дім на лівому березі. Ну, це дуже важко, тому що ти залишаєшся перед вибором або продовжувати працювати, або продовжувати жити в своєму будинку, але не працювати, бо це небезпечно для тебе. Рішення навіть не те, що далося складно виїзду, а складно було зрозуміти, що ти не знаєш, коли ти зможеш повернутися додому. Бо хочеться вірити, що це буде якнайскоріше. З перші е, місяці війни робота мене врятувала. Я відсторонилася від будь-яких емоцій, від будь-яких почуттів. Я лише працювала і була впевнена в тому, що ну, лише таким чином я можу якось сприяти і якось впливати на події, і, можливо, навіть допомагати. І ось це відсторонення, воно мене врятувало, але врятувало лише до певної міри, бо воно все накопичується, накопичується, в якийсь момент тебе просто накриває. Ти розумієш, що тобі треба писати новину про хлопчика, який збирає за допомогою колядок на допомогу зе ес у, а в цей час прилітає у Дніпро, яке, власне, є моїм рідним містом, де гинуть люди, і ти не знаєш, як зібратися себе в цей момент. І дуже складно. Далі пішло все як лавиною, таким комом, бо історії яких людей, які тримали у полоні, історії, які висвітлюють діяльність, як вони працювали в важких умовах людей, історії, де задіяні а, діти. Ну, немає такого, аби війна ця не торкнулася нікого з людей взагалі в Україні. Тобто кожна родина, кожна людина будь-якого віку вже розуміє, що відбувається в нашій країні. І це усвідомлено дається дуже складно. І в роботі, як би ти не хотів, бо це не тиждень, не місяць, не півроку, це вже понад два роки. Ти не можеш це втриматися. І в якийсь момент я зрозуміла, що я не в ресурсі. Я настільки не в ресурсі, що я не можу допомогти самій собі. Тобто і тоді виникає питання, як я можу допомагати іншим, коли я сама не в ресурсі. Це був цей ретрит, бо мені здалося, що я приїхала сюди повністю зламана, як та ластівка, це так було дуже символічно, що я витягнула саме цю метафоричну картку. Я була ластівкою, яку прибили до землі. Я не могла літати, і за ось цей тиждень я змогла накопитити сили. Мене поїли водою, мені давали якісь ліки, мені там пір'я чистили, якщо так можна порівняти. І от я знайшла зараз у собі сили, я розумію, що я хочу летіти. І я знаю, що мій політ, він буде знову позитивним, він буде знову чуттєвим, і він буде знову сприяти якійсь допомоги іншим людям. Аби усвідомити, які зміни відбуваються з людьми, і особисто які зміни відбулися зі мною на цьому ретриті, це треба лише особисто кожному пройти. Бо це ті відчуття, які неможливо передати. Просто в якийсь момент ти відчуваєш легкість, впевненість і віру в себе. Ти хочеш вставати вранці, ти хочеш йти на роботу, ти хочеш спілкуватися, ти хочеш дізнаватися щось нове. Ти хочеш вірити і планувати завтрашній день. Це те, чого мені не вистачало, бо я працювала і жила в якомусь такому стереотипному для себе графіки. Ось треба, зібралася, сцепила зуби, пішла. Відпрацювала, лягла, відпочила, все знову. Такий день сурка, як не кінчався, і мені здавалося, що все норм. Тут мені здалося, що мені все не норм. В перший же день, з перших днів спілкування. Ось вона, ця атмосфера, якось заполонила тебе зсередини. І ти розумієш, що ти з цими людьми можеш не бути не просто чесним, ти можеш бути відвертим. І ось ці розмови, ці дії Фізичні ці вправи, вони впливають повністю як зовнішньо, так і внутрішньо, чуттєво, фіз... в якихось діях. Ну, ти просто літаєш насправді. Я зараз буду плакати, бо це чудові люди. Ось просто люди, з якими відчуваєш себе вдома. Для мене це особлива історія, бо мій дім зараз окупований, і я не відчуваю на підконтрольній території України свого дому, а тут я відчула свій дім. Ці люди з перших хвилин, ось зоровий погляд їх, ну, то, як він передає розуміння, воно неймовірно. І я не хочу давати їм ніяких порад, бо вони прекрасні, кожен сам по собі. Хочеться лише більше від них отримати цього спілкування. І, напевно, хочеться, щоб і більше про них дізналися і отримали від них цього спілкування. Бо наразі про ретрити йде думка в Україні, що це просто якийсь відпочинок. Людина втомилася, поїхала, відпочила від роботи і все. Ні, це про терапію, це про якісь психологічні сеанси, психотерапевтичні, це про арт-терапію, це про розкриття душі кожної людини, про її лікування і про її підштовх рухатися далі. І ось тому про ретрити треба розповідати масштабно, щоб люди не боялися їхати сюди, щоб люди хотіли їхати сюди і щоб люди мали можливість їхати сюди. Бо наразі їх дуже мало в Україні, це насправді. Відбирається тут дуже мало людей. А треба, щоб це була така поширена практика, і куди могли приїхати люди не тільки різних професій, а різного віку. Бо я гадаю, що дітям, які живуть в Україні під час таких подій, також буде потрібна така допомога. Підліткам, пенсіонерам. Ось ця команда, не знаю, як інші люди з такої професії, але ця команда, мені здається, вони зможуть трансформувати свою діяльність під будь-яку категорію і не людину, яку б вони не змогли відкрити, ну, мені здається, такої не існує, бо вони настільки людяні, настільки чуттєві і настільки щирі і закохані в свою професію, що просто ти дивишся на них і, і розумієш, що вони круті. Ось просто круті, і їм просто пошана і дяка велика, що вони в такий час займаються тим, аби лікують інших, які в свою чергу будуть щось робити корисне для нашої країни.